Підсумовуємо четвер. Це «Вікна». Вітаю. Це Андрій Кузьменко. Він боєць спецпідрозділу «Альфа». І він сьогодні загинув, коли разом із іншими силовиками викрив цілу групу диверсантів, що планували теракти в кількох мирних містах. Серед них були і росіяни. Шістьох заскочили вночі в Києві, одного в Харкові. Їхнього керівника довелося вбити, бо погрожував гранатою. А гранат та іншої зброї була повна квартира, де жили злочинці. Більше розкаже Олена Лунькова.
Вісім саморобних вибухівок, чотири кілограми тротилу, півсотні гранат, дві тисячі патронів і автомати. Ес бе у показує вилучений арсенал диверсійної групи. У складі буцімто три росіянина і п'ятеро українців.
Семеро затримано.
Семеро затримано, восьмого вбили.
І це все, що наразі кажуть у Службі безпеки. Решту інформації доводиться збирати по крихтах.
Це таємниця слідства, що вони мали робити. Ми сказали, що це низка терактів в Києві, але поки що без дозволу слідчого ми не можемо говорити, про що саме йде мова.
Я можу тільки сказати, що дійсно група була на території нашої держави, працювала вже протягом тривалого часу.
Один з них начебто планували завтра. Правоохоронці кажуть, давно мали інформацію про можливий теракт у київському метрополітені. Спецоперація і досі в активній фазі, а всі затримання відбувалися водночас у кількох помешканнях в Києві та Харкові. Щоправда, відомо чомусь лише одна адреса. Все стало за цими дверима. Тут навіть залишились сліди від куль. Певно, власники дбали про свою безпеку, адже двері броньовані і навіть дзвінок із відеозв'язком. Від самого ранку прибиральниця миє під'їзд. Втім, сліди страшної ночі і досі на стінах, підлозі, ба навіть на дворі. Те, що в звичайній багатоповерхівці в житловому районі мешкали ті, кого ес бе у вже називає терористами. Сусіди не можуть повірити. Спецоперація розгорталася просто на їхніх очах.
Поліції було два-три екіпажі, три машини швидкої допомоги, камуфляжі, до півсотні було правоохоронців.
Близько десятої вечора пролунали перші постріли.
Три раза стреляли это на, надо мной там. Вот. Три раза я слышала выстрелы. Но я не думала, что это выстрелы. Это зять, зять говорит, это с автомата стреляли.
Щось явно пішло не так.
Он кричал: у меня в руках граната, я взорву гранату. Вот, а за двери силовиков послышался голос: стрелять на поражение, что и было сделано.
На той світ із собою бойовик забрав і бійця «Альфи». Молодий офіцер, який має двох власних діточок, намагався евакуювати дитину підозрюваного.
Він загинув, рятуючи, фактично рятуючи життя маленького семирічного хлопчика, батька якого, на жаль, приєднався до терористичної диверсійно-терористичної організації.
Ось цей дідусь жив на два поверхи вище і дуже добре знав цю родину.
Он такой немножко с приветом, что ли. Я его сколько спрашивал, как дела, Валера, и так далее. Он говорил, работаю по утеплению домов. Он спортивного склада. Вот. Несколько раз он мне говорил, что тренером по дзюдо, по вот такое. Даже говорил, что работал корреспондентом. А от людей я слыхал, что он сдает квартиру или часть квартиры кому-то. За счет этого и живет.
Вже надвечір у загиблому керівникові Д Р Г впізнали екс-бійця правого сектору. Донечанин, йому було п'ятдесят. Побратими шоковані, втім можливість його причетності до Еф Ес Бе не відкидають.
Я його особисто знала дуже добре. Одразу кажу, якихось доказів про те, що він був кимось завербований або кимось до нас засланий, у нас немає. Розумна, ерудована, смілива людина, висококваліфікований боєць, але він дуже був зациклений на цих от революційних акціях.
Саме через постійні бунти посварився з Ярошем і покинув правий сектор. Ким справді працював, кого пустив жити до своєї хати і як росіяни-диверсанти потрапили в Україну, в Ес Бе У обіцяли повідомити пізніше. Та чому через два роки від початку війни тут і досі звертають увагу?
Також хочу звернути увагу на те, що троє з затриманими нами є громадянами Російської Федерації.
При тому, що дотепер Україна як прохідний двір.
Пробачте, але громадянство не може бути підставою для підозри. Всі люди рівні.
Громадяни Росії мають право подорожувати до нашої держави. У нас немає ніяких обмежень, ми демократична країна.
Олена Лунькова, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.